Друзі, всіх вітаю на каналі Chaika AvtoGarage. Продовжуємо займатися з гаражем. У нас уже мороз, сьогодні дуже класна погода, падає потрошечку сніжок і також світить сонце. На вулиці приблизно мінус три, тому будемо продовжувати займатися з гаражем, будемо починати його утеплювати. А перед тим, як його утеплювати, потрібно зробити стіл, щоб можна було скласти хоч трішечки інструмента. Тому бажаю вам всім приємного перегляду і погнали працювати. Так, новий день, заїхав я на базу, знову ж таки підкупився. Значить, купив е, стекловату для утеплення, е, три рулона. Тут, виходить, в одному рулоні, якщо не помиляюсь, десь п'ятнадцять квадратів. Е, метр двадцять п'ять на сім з половиною. Купив отаку мембрану. Значить, її тут у мене тридцять метрів, іде вона е, метр п'ятдесят на тридцять. Я взяв у рулоні. Е, значить, рулон іде п'ятдесятиметровий, двадцять метрів одрізали, мені віддали вместе із рулоном. Коротше, оце отака ситуація. Е, буду утеплювати поверх е, стекловати, щоб вона менше летіла. В принципі, так само, як і робив кришу. Ну і також такі самі бруси. Купив їх сорок штук, по ціні вроді би вони не змінилися. Е, двадцять вісім гривень, так як коштували, так і є. Е, утеплювач по дев'ятсот дванадцять гривень, три штуки. І е, мембрана по двадцять чотири гривні, е, сорок п'ять квадратів тут вийшло. Коротше, за це все діло я віддав чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень. Е, утеплювача брав оцієї стекловати трошки більше. У мене тут по квадратах я приблизно посчитав, там щось тридцять вісім квадратів виходить, чи щось таке. Я взяв сорок п'ять, ну, плюс-мінус із запасом. Значить, от такі діла. З іншої сторони я вже вчора прогрунтував це все діло. Зараз перевдягаюся. Беру, значить, отакий герметик крокодил. Я його купив два балона. Попромазуємо тут всі шви знизу. І куди може затікати вода, також це все діло попромазуємо. Чекаємо по факту скільки сутки. І завтра будемо замазувати це все діло бітумною мастікою поверх знаружі. Із середини я нічого тут не буду ліпити, буде е, теплоізоляція, е, та стекловата, наверх оцей гідробар'єр, мембрана і ОСБшка. В принципі, таке. І хотів почати е, утеплювати гараж, е, прикручувати ці планки, але зрозумів те, що я болтики і гаєчки просто випустив з виду, щоб їх купити, е, тому потрібно буде завтра заїхати і це все діло докупити. І так як іще залишається півдня, то я вирішив відразу почати е, хоча б зварити е, каркас для стола. Е, труби, ті, що в мене були подпора криші, ті, що я варив, Їх ми будемо використовувати. Значить, тут сорок п'ята труба. І також у мене відразу вже були заготовлені ось така профтруба. Вона йде двохметрова, вона йде шістдесят на сорок, тобто для однієї частини нам вистачить. А з іншої частини я буду використовувати от такий уголок. Це уголок, якщо я не помиляюся, шістдесят третій. шістдесят третій уголок. Він трошечки кривий, але я думаю, на стіл нам піде. Значить, труби по розмірах ми зараз отут одрізаємо. Стіл я хочу робити в оцій частині гаража. Від стіни приблизно півтора метровий, по висоті, ну по висоті я ще не знаю, десь приблизно там дев'яносто п'ять дев'яносто сантиметрів плюс-мінус, зараз буду дивитися, який його робити. І так, щоб він тут більш багато міста не займав, я собі тут отак приблизно це все діло прикинув, буду його робити шістдесят сантиметрів шириною, шістдесят на метр п'ятдесят і по висоті десь приблизно ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять сантиметрів. Е, Як буду варити цей каркас, показувати не буду, тому що зараз по факту що сварка, болгарка, е, одрізаємо це все діло приблизно до кучі зварюємо. Наверх я буду ложити саму обичну е, О С Б-шку десятку, а потім уже на О С Б-шку, як буде вирівняна повністю, так би сказати, столешниця, ми наверх положимо, я куплю металу, не знаю, там четверки, нуль чотири або нуль п'ять, ну коротше подивимося там який. Дуже товстий його купляти не буду, бо це все гроші, і привезти його теж треба буде, не знаю, або когось просить, або не знаю, бо в машину не факт, що влізе. Бо листки отакі, як я оцей листок купляв, то вони йдуть метр на два, тобто в машину воно не влізе. Е, значить, починаю одрізати, починаю приблизно там все діло приміряти, і тоді, як уже буде хоча б готовий каркас, тоді вже покажу. Минуло два дні, значить, тільки що уже доробив стола, значить, так як я і говорив, е, труби ті, що в мене залишалися, це сорок друга труба, якщо не помиляюся, або сорок п'ята. І також у мене були ось такі невеличкі профтруби, це двадцять на двадцять профтруба, тобто я і знизу це все діло отут зв'язав, положив уже сюди, не знаю, як воно правильно називається, така пресована якась бумага, поки що вона буде тут. Не знаю, потім, якщо залишатиметься О С Б-шка після утеплення, то ми сюди О С Б-шку покладемо. Значить, на стола нагору також положив оцю пресовану бумагу. Воно, коротше, виглядає якось отак.
Коротше, це у мене залишилося. Е, і по факту це все діло потрібно буде е, почистить, зачистить, погрунтувати і покрасити. Тобто я зараз нічого сюди прикручувати не буду. Верхню оцю столешницю, можна сказати, що я прикрутив, щоб е, отсюди нічого не падало. Отакий стіл у мене поки що виходить. І ззаду я стінку також буду зашивати, ось у мене лежить кусок. І бока також будемо зашивати, е, щоб туди менше потрапляла пилюка. І спереду, я думаю, зробити якісь дверцята з ОСБшки. Коли вже ОСБшка буде, я зроблю дверцята, щоб туди як, як складати інструмент, щоб туди не попадала пилюка. Ну, коротше, і щоб там було чистенько, гарненько, щоб все було чітко. Е, по, но, по ногах, значить, е, вирішив робити, зразу зварив чотири штуки. Потім зрозумів те, що посередині воно так, хоч і труба іде сорок на шістдесят, ну так як будуть, е, то вирішив іще підсилити посередині отакими трубами. Труби в мене, в принципі, є, то зробив шість ніг. І знизу, в принципі, ось така пластина, тут іде вона, по-моєму, півторашка, там також півторашка. Ну, коротше, всі, всі ноги е, зробив іще додатково на таких пластинах. Це все, коли він уже виставиться на своє місце, ми попросвердлюємо. І я думаю, хоча б на анкера це все діло поставимо, прикрутимо, щоб цей стіл уже точно нікуди не ходив. Тобто, щоб він вже стояв мертво. По факту, більшість роботи я вже зробив. Е, залишається його по факту тільки покрасити, ну і довари, до, доприкручувати ті стінки.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess.
Так, друзі, купили ми О С Б-шку, вже потрошку почали обшивати гараж, е, зашили повністю кришу. Приїжджала до мене в гості моя мама, тому вона мені по факту і допомагала зашивати кришу. Значить, купили ми двадцять п'ять листків О С Б-шки. О С Б-шка це у нас іде десятка, метр двадцять п'ять на два п'ятдесят. Купив я її двадцять п'ять штук. Е, по ціні за одну п'ятсот сорок гривень, але так як я брав двадцять, двадцять п'ять штук, то мені зробили невеличку сни-, знижку, е, в п'ятдесят гривень на одному листкові, тому чотириста дев'яносто гривень за один лист. Як ви могли зрозуміти, то утеплення я розпочав, звісно, що з криші. Поки дали світло, то я почав зварювати профтруби, до яких ми будемо прикручувати О С Б. Профтруби підсилив посередині уголком, щоб вони не прогиналися. Також перевірив якість зварювання. Мою вагу в шістдесят п'ять кілограмів витримують, то я думаю, нікуди воно не дінеться. Я ніколи О С Б не прикручував, тож досвіду немає ніякого. Все робили за рівнем, ну і звісно, що на око, щоб воно хоч на щось було схоже. Дуже довго мучилися з першим листом, так як він має бути рівно виставленим. З ним дуже допомогли кліщі, я мав їх тільки три штуки, але вони спокійно тримали одну сторону О С Б. З саморізами по металу у мене нічого не вийшло, так як всі біти до шуруповерта у мене були позлизувані. Та й якось не дуже саморізи затискалися, тож я вирішив робити отвори і кріпити на заклепки. Дуже гарно притискає лист до профтруби, е, по часу трошки довше, але як по мені, то надійніше.
Також я відразу заїхав, купив ось такі панелі для освітлення в гаража, купив їх чотири штучки. Одна із них уже прикріплена просто від розетки. Освітлення дає дуже сильно гарне. По факту, якщо їх буде чотири штуки, то тут прямо освітлення буде вже взагалі супер. Тому що з освітленням у гаражі було у мене, ну так сказати, не дуже. Зашили ми повністю кришу. Це все діло через профтруби. Профтруби також доварював посередині, підсилював їх. І ось така ситуація у нас зараз тут виходить. Як ми це все діло кріпили, там я коротесенько підзнімав. Це все діло у нас на закльопках. Чому не на саморезах? Тому що пробував саморезами, усі головки повністю прокручуються. Коротше, не зажимає так, як положено саморез до метала. Вирішили отакими закльопками це все діло зробити. Зазори у нас по О С Б одне до одного, я думаю, видно. Тут буквально, та я не знаю, міліметр. Ну я думаю, що це взагалі супер, тому що гараж у нас сам по собі, він у нас кривенький. Так, і щоб зашити кришу, на це все діло у мене пішло сім О С Б-шок, чотири із яких були повністю по своїх розмірах, я нічого не підрізав, а остальні ми довелося їх підрізати, тому що гараж у мене йде сім метрів в довжину і три сорок там виходить у ширину. Але сорок сантиметрів виходить під оцим наклоном, тобто доведеться тут це все діло під наклоном зашивати. І зараз, так як дуже великий конденсат і оттудова дуже сильно холодом тяне, я це все діло зашив ось таким утеплювачем. Це самий тонесенький утеплювач, який тільки був, щоб просто оттудова не сквозило. І, як видно, ось понизу іде конденсат, дуже великий конденсат, тому що по факту оця криша, ту, що я робив із метала для стьоку води, вона по факту не утеплена. Із вулиці йде дуже сильно холодно, в гаражі я топлю, в гаражі там двадцять-двадцять чотири градуси, і дуже великий конденсат, він просто постійно стікає, і я не знаю, чи виправить це, якщо я утеплю. Ну, я думаю, це все діло виправить. Тому поки що я цю частину гаража не трогаю, займаюся лівою частиною. Як це все діло я утеплюю? Відразу прикручую ось такі планки. Це планка двадцять п'ять на п'ятдесят, такий типу брус. На болти, ось такі болти невеличкі, під ключик на десять. Прокручую два уголка, це все діло планку сюди прикручую. На низ у мене йде також такий утеплювач, щоб просто менше вологи сюди тягло. Потім це все діло заклею мінеральною ватою, товщина її тут п'ятерка, і наверх йде ось така мембрана. А потім уже до цієї планки, яка ось тут у нас є, я вже по факту прикручую саму О С Б-шку.
Так, друзі, ось таке коротеньке відео, в принципі, у мене вийшло, дуже мало світла, тому не вдається за цілий день дуже багато зробити роботи. По факту, якби було трошки більше світла, то можна робити більше роботи. Е, дякую ще мамі за те, що мені допомагала з цим всім ділом, тому що сам потолок, ну, я б точно не зробив. Навіть з тими досками, те, що ми підмощували туди, то сам би я точно його не зробив. В принципі, будемо на цьому завершувати. Наступна серія також буде по утепленню самого гаража. Е, Будемо далі зашивати стіни, продовжувати, зашивати ворота. Ну, коротше, ще дуже багато всього потрібно зашивати. Е, Світла дуже мало, тому, ну, ось так. Так що всім дякую за перегляд. Обов'язково підпишись, якщо ти не підписався. Ну і, звісно, коментуй. Тому всім до зустрічі.